Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі Пінчука Назарчика. І це моє нове відео. Хто хоче походити осіннім лісом зі мною, вам сюди. Я в лісах Городнянщини. У мене в плані назбирати грибів. Піти до лісу я вирішив зі своїм дідусем. Знайомтесь, його звати Микола. Тут, за осінньої погоди, ми будемо разом шукати гриби та насолоджуватись природою Городнянщини та її лісами. В лісі я не був вже більш ніж 3 роки. Зараз ви скажете, що ходити до лісу дуже небезпечно. І я безперечно з вами погоджуюсь. Та іще й додам, що в лісах Городнянщини тим паче. Тому всіх попереджаю, що йти в ліс після повномасштабного вторгнення кацапні дуже небезпечно і ризиково. Приїхати сюди я наважився лише з дідусем, який дуже добре, вже більше 40 років знає ці ліси. Для справжніх поціновувачів та пошуковців грибів відрекомендую вам поїздку в Карпати. Там безпечно і можна зробити екскурсію в поєднанні з відпочинком. Але все-таки я тут. І це відео більш не пізнавальне, а інформативне і носить розважальний характер. Я зроблю розвідку, покажу вам, чи є гриби в лісі, розкажу, чому люди збирають мухомори. А також в кінці цього відео покажу знахідку, від якої ви скажете: «Вау, серйозно?» Ходімо далі. Тут нори лисиці. Це перша моя знахідка в лісі. Не гриби, але ж дуже цікаво. Я думав, лисиці живуть десь в інших місцях. Бачите, які вони риють будинки для себе? Дідусь каже, що вони можуть прорити більше 10 метрів під землею і роблять ось такий запасний вихід для того, щоб її нору не засипав. Ви знали про таке? Яка хитра! На початку лісу є сліди пошуку грибів людьми, тому ми вирішили проїхати далі вглиб, де більш вероятніше ніхто не ходив. Але упс, а тут такий нежданчик. Треба йти пішки, дорогу перегородила ось ця палиця дерева, її не об'їхати.
Деякі назви грибів я знаю дуже добре, але виявилось, що у лісі зустрічаються також і такі, які маскуються під їстівні. Наприклад, ось ці дуже схожі на опеньки, але брати їх не слід, так як вони можуть бути отруйними. У опеньок є під шляпкою маленька юпочка, тому вони відрізняються від інших грибів саме нею. Але ж хоча і у вожачок вона теж є. Тому погоджуйте кожен гриб з дорослими. Вони розкажуть та навчаться, де їстівні гриби, а де отруйні. А це мурашник, мурашка сховалася від дощу. Мурахи бояться дуже вологи, і тому вони десь всередині. До речі, я зустрів більше 10 таких мурашників. Цікаво, це що, ознака, чи їх багато в лісі? Чи це норма? Хто знає щось про мурашник? Напишіть в коментарях. Раніше в лісі мені зустрічався один або два таких, а тут ціле ескадрилія. Хто знавець по мурахам?
А це мухомор.
Щодо мухоморів, то мені нещодавно стало відомо, що їх збирають на рівні їстівних. Виявляється, місцеві жителі в Городні навіть їх приймають як лисички чи чорницю. Мухомор червоний має медичне використання. Їх застосовують в народній та офіційній медицині. Але я вас хочу застерегти, що це дуже делікатне питання, і тут необхідні точні знання. Не повторюйте це та не вживайте їх самостійно. Це небезпечно. Як мені стало відомо також із соціальних мереж, то діти можуть їсти це для спорів, або для зйомок в TikTok, або просто банально від незнань. Тому дорослі повинні за цим слідкувати. Відомо декілька сотень видів мухоморів. Найвідоміші з них – це мухомор червоний, зелений, смердючий, цетриновий, пурпуровий, цезарів. Всі вони отруйні.
Дивіться, який мухомор.
Це вид мухомор червоний.
Взагалі-то в лісі дуже тепло, волого, є запах грибів. Але поки що ні я, ні дідусь не знайшли жодного. Але я знаю, що ми однозначно щось знайдемо. У нас в планах пройтись в дорослому лісі і в молодому.
Це старий ліс, а це молодий. Ходімо далі.
Коли ходиш молодим лісом, то зустрічаються ось таке непоодиноке сміття. Виявляється, хто ще не знає про гострі питання екології та чистоти в природі.
Дорогі друзі, у лісі смітити не можна. Ей ти, любитель грибів, підпишись на мій канал. Не проходь повз.
А я продовжу все-таки наполегливо шукати свій білий гриб або підосиновик, або маслюк. І тут, друзі, ви не повірите, та-дам! Ось він красень, подивіться!
Оце білий гриб.
Охайно його зрізаємо та кладемо у нашу ось цю корзинку. Коли я зрізав цього красення, дідусь знайшов ще отакого. Він ось так гарно ріс біля впалого дерева.
Не перемикайте.
Так як тут, я бачу, буде жарко. Наш план запрацював. Гриби треба шукати в глибі лісу, там, де ніхто не ходить. А ще білі гриби ростуть на галявинах, де є дуби та клени. Іноді їм треба ось такий мох, а також лиственні дерева. Також мох любить і такий гриб, як польський. Він мені дуже добре подобається.
4 роки тому, хто знає і місцевий, я назбирав біля пам'ятника загиблого льотчика цілі 3 корзини польських грибів. Їх шукати одна забава. Вони ростуть і на галявинах, де волога та багато сонячного світла. До речі, ця місцина біля пам'ятника дуже історична. Якщо хтось із підписників у коментарях попрохає це розповісти, йому буде дуже цікаво. Я зможу випустити цілий ролик про це. Буде дуже пізнавально. Льотчик загинув у 1970-х роках. Історія дуже вражає. Дорогі друзі та шановні підписники, якщо вам цікавий мій контент, підпишіться на мій YouTube канал та Instagram, щоб не пропустити жодного відео та світлини. Не забувайте також про розіграш призів на моєму каналі. Наприклад, останній розіграш призів у відео про підняття на гору Хом'як. Це не важко. А хто просто зараз хоче від мене отримати приз, то треба в коментарях написати, дати відповідь на питання, коли саме здійснювався запис ролику «Парад військової техніки на Хрещатику». Для цього треба переглянути відео, де я про це зазначаю, і написати в коменти. 4 дні і символічний подарунок буде від мене у вас на пошті. Не нехтуйте розіграшем. Чесно кажучи, в цей день з дідусем ми більше нічого не знайшли. В лісі всі умови для цього. Волого, тепло, листопад місяць, а грибів чомусь немає. В лісі повно ось таких грибів. Вони схожі на піддубники, але ми їх не брали. Ну дуже вони підозрілі.
Хто знає, напишіть у коментарях, що це за гриб. Оце ров.
Від чого він утворився, мені цікаво і невідомо. Або це зробив який звір, або це впав якийсь снаряд. Краще туди не ступати, там можуть бути залишки від снарядів. Також у лісі, шановні підписники, я побачив ось таке. Подивіться! Таке побачиш у лісі не кожного разу.
Друзі, як ви думаєте, якій тварині це належить?
Напишіть у коментарях.
Так як починається дощ, ми вирішили їхати з дідусем додому. Ось такий у нас грибний улов у 2024 році. Будемо з дідусем раді, що ви залишаєтесь на моєму каналі.
Всім, кому сподобалось моє нове відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в моїх нових відео!
Чекаю на підписку!